Вітаю, канал Суть діла. Сьогодні постараюсь сжато розказати про регулювання клапанів. Так, саме перше, що ми робимо, це освобождаємо патрубки, трос, який йде на газульку. Знімаємо кришку, яка закриває шестерню розпредвала. І підводимо метку. Ось наша меточка до цього козирьочка. Тут у нас на маховику теж метка. Це верхня мертва точка
Папа, дивись.
Первого і четвертого циліндра.
Вот така. А там зеленый.
Так, і робіть до скріншот. Первим ми починаємо регулювати перший, третій. Стартуємо з мітки. Потім йде другий, п'ятий, шостий, восьмий і сьомий, четвертий. В моєму випадку я буду крутити отаким ключом, не коротким. Свічу можна відкрутити, можна не відкручувати, щоб легше було. І производимо перший замір. Беремо щупи. Я їх освободив. Так, і быстренько пройдемося по випускних і по впускних. Значить, дивимося. Іде випускний колектор напроти клапана, значить, це випускний клапан. Іде всасуючий колектор, значить, це впускний клапан. І так і дивимося. Далі у нас іде опять впускний. Далі напротив випускного колектора випускний. І так повністю. Так, зараз я ставлю на штатив телефон. Так, беру я в руки 0,20 сотих, 0,15, 0,10 і 0,5. І примітка: на випускних клапанах зазор з завода повинен бути 0,35 сотих, на впускних 0,20 сотих. І так як у нас перший клапан випускний, то я сразу беру 20 і 15, це буде 0,35. І починаю заводити їх між монеткою Що таке монетка? Це ось така штучка. У неї указані соти 4 мм 10 сотих. І ця монетка у нас знаходиться між толкателем. Ось цей кулачок толкателя. І стаканом. Ця монетка вставляється в стакан. Стакан, до речі, подвижний. Він от проворачується, коли він свободний. Тут теж є своя метка. Даже не метка, а виємка. Ось наш стакан. І коли на нього не давить кулак, то стаканчик можна провернути. В цьому стакані знаходиться наша метка. Ну да, меточка, шайба. Через цей отвір задівається шило або отвертка і підковирюється, витягується метка. Потім я покажу приспособлення. Ну що його, в принципі, ось до воно в мене лежить. Ось така планка. Точніше рейка. На цю рейку одівається отакий рычаг. Він підвантажує метку, точніше стакан. Він ставиться на край стакана. Точніше не він, а кулачок отакий. Ось цей кулачок. Він удержує стакан. І ми извлекаємо метку, щоб її потім замінити на більший або на менший розмір. Так, і перший у нас перший розмір тугенько заходить 0,35. І не забуваємо, що погрішність плюс-мінус 5 сотих. Або в плюс, або в мінус. Тобто, якщо тут повинно бути 0,35, то допускається 0,40 або 0,30. Якщо у вас показало 0,40 або 0,30, я вам раджу все-таки замінити і в магазині спитати путем вычисления, я потім вам розкажу про це далі. Все-таки поставте 0,35, тому що якщо ви трохи поїздите, у вас вже буде не 0,40, а 0,41 або 0,42 сотих. Другий замір ми робимо в третьому клапані. Третій клапан у нас впускний. По номіналу, то есть з заводу тут повинно стояти 0,20 сотих. Сразу я беру 0,20 і проводимо замір. Дуже легенько зайшло. Я накидаю сразу 15 сотих. 15 сотих взагалі не заходить. Ми накидаємо 10 сотих.
О, плотненько заходить. Тобто тут у нас 0,30, положено 0,20. Додати 5, це допуск 0,25, то у нас перевищує на 5 сотих. Значить, що ми робимо? Ми переписуємо всі наші очередність заміра. От перший, третій. Виписуємо, скільки було. Другий виписуємо, п'ятий виписуємо. Тобто я не буду зараз проходити повністю всі клапани. Саме основне, що вам треба буде зробити, це після першого, третього повернути шків маховика, точніше шків розпредвала на 90 градусів. От, допустимо, от оця метка, де я її показував, вона повинна стати тут уверху. Ми перевіряємо слідуючих два клапана. После них ми опять поворачуємо метку ще на 90 градусів, вона уходить сюди вниз. Зараз покажу. Перший, другий ми починаємо з метки, провернули вверх метку. Ну, вона буде збоку, не вверху. Провернули вверх другий, п'ятий клапан. Повернули вниз на 3 часа дня, буде шостий, восьмий клапан. І поворачуємо на 6 часов вечора метку. Ми заміряємо сьомий, четвертий, сьомий клапан. Тобто через кожних 90 градусів. Що буде непонятно, в коментарях питайте, я завжди відповідаю, коли є час, ну, стараюся. І саме основне, вам треба виписати той зазор, який сюди зайшов туго. Вам його потрібно буде виписати, указати, який це клапан по счету, і одразу указати вихлопний чи, ну, випускний чи впускний. Потім ці зазори, які ви намірили, наприклад, от впускний клапан положено 0,35, а ви намірили 0,40. Що ви берете? Ви берете оцих 0,40, віднімаємо 0,35. У вас залишається різниця 5 сотих. Потім, коли ви извлекаєте монету, ну, допустимо, ось до ця монета 4 мм 10 сотих, була перша. Ви цю різницю 5 сотих додаєте сюди, і у вас вже виходить 4 мм 15 сотих. Їдете в магазин і берете именно цю монету 4,15. Дальше я вам оставлю скрін, В якому є формула. Ну, формула тут дуже проста. Той розмір, що ви заміряли, віднімаєте той розмір, що повинен бути, як для вихлопа, так і для впускного клапана. І різницю додаєте до цієї монети, яку ви потім ізвлечете. Зараз я вам покажу приспособлення, яке ізвлікає наші монетки. В попередньому відео є, як я його робив. Якщо у вас буде бажання повторити, заощаджите гривнів 300. Якщо вдома є з чого робити, звісно. Сварка, болгарка, ну і трубки. Тут все просто. Старі плоскогубці, чуть підточені, можна сказати, трохи заполіровані, щоб вони там не сильно царапали. Так, забув поставити рычаг. Да, якщо так діло піде, то, возможно, не прийдеться відео компонувати, чи як там правильно сказати. Тобто за одним заходом. Бо це теж час. А час, як ми знаємо, він дорожчий, ніж наші гривні, та і за долари він дорожчий. А учитує, що в нас багатодітна родина, то не сильно з тим часом розвернеться. Значить, дивіться, мені треба ізвлекти монету. Так, тут у нас газулька. Ладно, я и рукой придержу. Мне надо извлекти монету третього клапана. Так, заводимо наші плоскогубці, ті, що я назвав, під кулачок. Прижимаємо. Бачите, я прижав вместе з стаканом. І на край стакана я вставляю цей саморобний кулачок. Все. Я виводю плоскогубці із зацепа. Значить, дивіться, як тут. Бачите, я поставив на край стакана. Це я вивів. Воно вже все. І через оцей отвір, що я вам вначале показував, ось він збоку. Заводимо. О, бачите, все. Монетка освободилась. Ну, можна тако піддержати пінцетом або магнітом. Пінцетом лучше, бо на магніті там всякі частинки металу залишаються. <clears throat> Так, ну шило хай падає. Все. Ось наша монетка. Та, що там була. Одне єдине, що тут уже нема номера. Ну це нічого страшного. Беремо мікрометр. Хто не знає, що це, зараз покажу. Ось наш мікрометр. Значить, чому мікрометр? Тому що штангенциркуль, він, коли ми міряємо, він вам поміряє край. А выработка обычно ямка робиться всередині. А мікрометр, він именно міряє середину. Все, а тепер, помірявши цю монетку, що ви достали, ви знаєте розмір, що ви заміряли. Путем формули, яку я скину, ви до цієї монети додаєте розміра. І в магазині вже берете ту, яку вам потрібно, щоб добитися номінала. І так ми проходимо всі клапана. Одне єдине, що рычаг оцей вам потрібно або купити, або зробити, а ну або до мастера вести. Звісно, самому це буде інтересніше, ви получите опыт хороший. І зараз я вам ще кое-що покажу. Кришка, яку ми зняли. Ось ця кришка. Так, як вона тут правильно була. Дивіться. Тут внутри є така защита. Откручуємо два болта з різьбою на 6. І внизу ми маємо сітку. Я вам раджу її витягнути, зрізати заклёпку, тут була заклёпка, і всю-всю щоткою по металу, одівши на болгарку, її причистить. Тому що тут скільки сажі, що ця сажа забарвлює ваше масло, воно робиться темно-темно-коричневим або чорним. І ось до ця шахта взагалі чорна була. Я брав кісточку, наливав бензин і все це діло вимивав. То потім промиваємо ці входні отвори, вони там теж сажею забиті. Ось до друге. Так, ну в принципі, я вам розказав. Саме головне — це виписати розміри. Випускний 0,35, впускний повинен бути 0,20. Плюс-мінус в одну і в другу сторону допуск. Ну, 5 сотих навіть це може і багато. Десь плюс-мінус 3 сотки. Це буде взагалі отлично. Розмір, який ми поміряли, Віднімаємо номінальний зазор клапана, це 0,35 або 0,20, смотря який ви клапан міряєте. І різницю додаємо до монетки, яку ви оттуда извлекли, щоб потім купити вже монетку, яка увеличить, приблизить до номінального розміру путем додавання. Ну а якщо у вас щуп не проходить, то ви візьмете монетку менше, то есть добившись номінального розміру. Так, і зараз ще поділюсь таким інтересним баченням. Значить, дивіться, ось я виписав, які мені треба купити. А ось ті, що я витягнув, розміри. Тобто, дивіться, ви бачите, повторяється розмір 4,10 і тут 4,10. Тут ось до 4,9 я витягнув. Плюс-мінус одна сотка, це ми знаємо, що це підходить даже там до 5 соток. Тобто ми цю монетку не купляємо, а просто її перекидаємо на четвертий клапан. Так, монетки почти всі на своїх місцях. І зараз я покажу, тут у мене получився один казус. На сьомому клапані зазор повинен бути 0,20. Но не дивлячись, що все правильно виміряно, монетка 3,50 сюди должна, 3,50 я і положив, но не заходить, 0,20 не заходить. Беремо 0,15. Ми помнимо, що плюс-мінус 5 сотих у нас є в запасі. 0,15 зайшла. Тобто ми його залишаємо так, як є. Так, ну і, понятне діло, після того, як всі шайби на місці, ми опять устанавливаємо метку, потім повертаємо на 90 градусів, потім ще раз на 90 градусів і ще раз на 90 градусів. Ну і, естественно, з кожним проворотом перевіряємо, чи проходять наші щупи. Бо якщо щуп, наприклад, от, мінус 5 сотих теж не пройде, ну, наприклад, як у мене 20 не пройшло, потім що якщо ще й 15 не пройде, все, значить, щось тут або неправильно ви висчитали, або може монетка в плюсі. Хоча це може дуже рідко, але може бути.
Ну і, звісно, щоб все зійшлося правильно, температура двигуна приблизно должна бути 20 градусів. Так, собираємо ми сітку, і тут теж один ну, цікавий момент. Тут була заклёпка, я її вирвав, зараз прикручу болтиком. З цієї сторони просто капну сваркою, щоб гайка не відкручувалась. І дивіться, обратіть внимание, тут вони зібрані вздовж і поперек. Як ото чашки сепаратора вздовж, поперек. Якщо ви так їх соберете, то вони получаються такі височенькі, масло через них буде проходити. Ну, якщо ви поперепутуєте, наприклад, і поставите, ну, наприклад, дві вздовж або дві поперек, то вони у вас приплюснуться і просто не буде пропускати толком масло. Так, все. Гайку приварили, можна сітку встановлювати. Так, ну ось, в принципі, все. Все працює.